Привіт всім! Сьогодні будемо маринувати рижики. Сходила під дощем, назбирала, тепер буду їх консервувати. Поки нема світла, я їх зараз поріжу в кастрюльку, а потім проварю в підсоленій воді. Ми відварили рижики в підсоленій воді і зараз зварили маринад. Рецепт я додам в описі. І будемо відварювати грибочки. Хвилин 25, потім додамо оцет, ще 5 хвилин і будемо закатувати в баночки. Грибочки відварилися. І зараз їх закатаємо в баночки. Я їх простерилізувала кип'ятком. І ось у мене вийшло 6, майже пів, ну, вони трошки менше, ніж півлітрові баночок рижиків. Ось такі. Не дуже яскраві, бо вони не сильно молоді були, але ж взимку буде як знахідка. Смачного!